Вітаю! Любі дітки, запрошую вас на гостини до української хати. Погляньте, скільки всього смачного стоїть на столах. І всі ці смаколики розкладені в український гарний посуд. Давайте ближче його розглянемо. Це глечик, висока кругла посуда, в якому зберігали молоко, сметану, компот, узвар. Це горщик, можуть бути з кришечкою та без неї. Служить для приготування страв у печі, борщі, супи, каші, тушковані овочі. Це макітра із шершавим дном. В ній дрібнили мак, горіхи, насіння овочів чи трави. Цей дуже цікавий посуд називається куманець. Якщо в нього наляти воду, то вона надовго залишиться прохолодною. Сьогодні пропоную вам стати майстрами і спробувати з пластилину виліпити горнятко. Давайте разом будемо творити. Розігріємо пластилин в ручках, щоб він став м'який, теплий, піддатливий. Зробимо ось таку велику кулю. Я її вже трішки підготувала заздалегідь. Коли пластилин став м'який і піддатливий, нам потрібно в нашій кулі зробити заглиблення. Ось таке заглиблення. Одночасно робимо заглиблення та витягуємо наш горщичок. Притискаємо дно горщика, щоб воно у нас було пласке. І продовжуємо витягувати наш горщик доверху, поки не досягнемо бажаної висоти. Ось доволі великий горщик та широкий у нас вийшов. Тепер, дітки, нам потрібно звузити верх нашого горщика. Як ми це зробимо? Ось так, збираючи пластилин до кучки, ніби защіпуємо.
І розгладжуємо. Робимо це обережно, щоб наш горщик не втратив своєї форми. Ось так, я думаю, цього досить. Далі, щоб край був рівненький, я його приплескую. Ось такий гарний горщик у нас вийшов, але в нього не вистачає ще ручок. Беремо шматочок пластилину, ось так, розділяємо його на дві кульки, скочуємо. Далі робимо невелику ковбаску, розкочуємо, ось так, невелику. Далі приплескуємо. І ось така ручка у нас виходить. Приліплюємо її до нашого горщика. Легенько приліплюємо. Ось такі ручки нашого горщика вийшли. Зробимо ще для нашого горщика кришечку. Розминаємо пластилин, розплескуємо його, щоб він мав круглу форму. Ось так. Трішечки отак вирівнюємо і приміряємо. О, підходить. Далі на нашій кришечці потрібно зробити ручку. Маленьку. Відщіпуємо шматочок пластилину, робимо з нього кульку та приклеїмо обережно до нашої кришечки. Ось так. Дивіться, дітки, який гарний горщик вийшов. Ще наш горщик ми можемо оздобити орнаментом.
Ось таке чудове горнятко у мене вийшло. Бажаю вам, дітки, творчого натхнення. Дякую за увагу. Бувайте!